Першому читанні проголосували закон про легалізацію крипти. А ви знаєте чого? Може, тому що Верховна Рада хоче, щоб Україна була модерновою і кудись там швидко рухалась? Ні, друзі. Справа в тому, що в друзів Зеленського забагато вже крипти і не знають, як її легалізувати. Бо цієї крипти така кількість, що не зрозуміло, що зробити, щоб якимось чином, ну, це якось висвітлити, відбілити, відмити. Оце є проблема. І тому, як повідомляють мої джерела, на плівках Міндіча, плівках, записаних НАБУ в квартирі Тимура Міндіча, отут, прямо поруч з Верховною Радою, величезному такому великому будинку, так от там сиділи і обговорювали, а що робити, увага, з мільярдами доларів в крипті. Як їх вивести, як їх легалізувати? Були різні ідеї. Купити французький банк і через нього, може, навіть Макрона попросити про допомогу оформити банк. Ну це ж можна до такого додуматись. А була сама мені сподобалася історія про Дольче і Габбану. Ви розумієте, раніше була корупція звичайна, тепер корупція Luxury Edition. Раніше купляли за корупційні гроші брендові сукні та сумки, а тепер бренди в цілому. А давайте купимо Дольче Габбану, вирішив Тимур Міндіч, друг президента Зеленського, партнер по 95-му кварталу. Розумієте, ну може перейменувати хоче в Міндіч і Габбана або в Дольче і Дерибан, а вообще це все Дольче і ганьба якась, безкінечна, нескінченна ганьба. Поки росіяни вбивають найкращих синів України, як Андрія Парубія, хтось не знає, куди.